Всім привіт із сонячної Італії. Рубрика «Що я їм, будучи замужем за італійцем». Ну, я шуткую. У нас є маленька своя городина. Сьогодні ходила за кабачками. Ну, такі ці квітки класні. Мені просто жар, жалко. Їх можна посмажити в клярі, а я зроблю з, з них яєчню. Ці тичинки треба повинімати, і ми зробимо з них яєчню. Називається «Щоб його з'їсти, щоб залишатись такою ж стрункою, як той італієць, що живе з тобою». Ну, по-перше, не забуваємо, що ми нащадки тих людей, хто вижив в Голодомор. Той, хто не вижив в Голодомор, у них нащадків нема. Ну, хіба що нащадки вижили. Так що ми можемо поправлятися і від повітря. У нас такий організм, що в нього самозбереження йде, дуже сильне самозбереження. Я вам хочу сказати, що італійцям, якщо вони захочуть, хтось повний, і буде робити те, що робить українка, для того, щоб залишатися стрункою або для того, щоб схуднути, якщо італій, італійка таке зробить, то їй там вона через місяць уже, в місяць буде десять кілограм втрачати. А наш організм, він дуже запасливий і дуже важко віддає свої кілограми. І якщо чесно, це якби жарт жартом, а я думаю, що це правда, що в нас генетично закладено те, щоб ми вижили в Голодомор, вижили в складні часи, вижити в полоні, де не доїдаєш. Якось так. Так що ці квіточки я їх помию, покришу не дуже мілко і яєчню зроблю. І яєчня не буде пуста, корисна, і спасла. Ой, таке добро. Так що таке. А ще хочу приготувати, е, я не знаю, пульпети, фрикадельки, котлети, якби з кабачком. Е, але треба фарш і кабачок натерти, брати один до одного. І все. А там за своїм смаком я зроблю кульки, зроблю суго зварю. Ну, це я собі так сижу, думаю, <laughs> що я щось зварю.
Всі питають мене, ну як всі, я не очікувала, що YouTube... У мене таке е, дружні якісь стосунки з моїми глядачами, і е, треба якесь відео зробити, щоб воно залетіло. А щоб відео залетіло, треба щось провокативне. <laughs> Питають, де мій син. З сином в мене дуже гарні стосунки. Е, я бажаю, щоб в усіх мам і дітей були такі стосунки, як у мене з моїми дітьми. А от як ви спостерігаєте, яка Марія, то десь так само і Руслан такий самий, хоч в них і різні батьки, але вони дуже схожі. Кричати на них нельзя, руку піднімати на них нельзя. Е, мене сестра каже, я ж, каже, на них не кричу. Мій син знаходиться зараз в Україні біля сестри. Каже, вони тільки глянуть. В неї, в мене племіннику двадцять чотири, а сину моєму Руслану двадцять два. Каже, вони тільки на мене глянуть, я тільки щось розсержусь, вони тільки так глянуть своїм котячим поглядом, що каже, все, мені соромно на них сердиться, кричать чи ще щось. Чому так сталося, що Руслан в Україні? Він був з нами. Мені, мені його сестра привезла, робила документи, все. Перший раз сестра приїздила, ми розписувались з Франком, я вже була вагітна сама. А потім вона вже так, я сина не бачила два роки. Я сина не бачила два роки, поки влаштовувала тут життя. А, вибачте, що <laughs> таким тоном. На все треба час. І в мене сестра робила, йому було дванадцять років, як я поїхала. Я поїхала на чотири місяці в Італію. Я мала повернутися і мало все бути дуже добре. Але я тут залишилась, і ви знаєте, коли я казала: Руслан, мені тут італієць заміж предлагає, він дуже радів. Знаєте, оцей інстинкт самозбереження, що мама буде при комусь, мама не буде безхозна. У нього такі, напевно, якісь думки були вже з дитинства. І він дуже хотів сестричку. Йому було п'ять років, він казав: мама, хочу титичку. А це автоматично було, що буде там папа і для нього. Руслан родився в один день з Франческо. І коли вони по початку не знаходили якусь спільну мову, я говорила, що ну ви ж народжені в один день, ви ж одинакові. І все, і все затихалося, всі притиралися, і в усіх все виходило.
Його привезли мені, йому було так, чотирнадцять років. Він закінчив дев'ятий клас, і якби ми планували, що він буде повертатись в Україну і йти десь вчитися. Е, вчився він у школі, не любив він вчитися в школі, хоча зараз він дуже розумний і дуже мені з Ютубом поміг. Він мене дуже підтримав, він дуже радіє за мене. Що, знаєте, от саме діти і от такі ще, да, він там живе у війні, але він іще звичайним речам, от вони вміють радіти. Ми вже от в сорок років, вже в нас що поїсти, гроші, будинок, ми оцим всім, так, це важливо для життя, і ми цим всім от забуваємо радіти звичайним речам. Він був з нами, і оскільки він не пішов вчитися, залишився, йому в вересні, влітом вони приїхали перший раз, і він дуже, ну, він ще приймав нового папу і нову, ну, сестричку, він ще з п'яти років, тому що його батько, йому було п'ять років, його батько помер. Він залишився без батька. І в нас в родині нема оце ревнощів нема, тому що ревнощі є не тільки мужчини, там, женщини, мужчини, жінки, а й діти. І я навіть згадала, доглядала, от, брат з сестрою жили, сестри не стало, і той брат почав, боже, йому вісімдесят років було, він мене ревнував, він мене ревнував до Франка, ми з ним зустрічались, приїздив. Руслан, ну, я взагалі вдячна, що в мене такі діти. Це не то, що мої діти, я їх хвалю. Я вдячна Всесвіту, що він послав саме цих дітей мені, які просто мене підтримують на всі сто відсотків. І Руслан почав, в школу його позвали, що хай же ж закінчить десятий-одинадцятий клас. Він на початку весни поїхав, це перший раз, він закінчив десятий клас і відразу приїхав. Йому такі екзамени влаштовували самі вчителі от на, на, наполегливо були, щоб він закінчив. Він знову приїхав, потім знову поїхав, щоб закінчити одинадцятий клас. Приїхав, потім каже, я тут не хочу на права здавати, я поїду туди. Він знову поїхав, здав на права вже ж після вісімнадцяти років, це був двадцять перший рік.
Ми приїздимо в двадцять першому році, Лії було три годика, перший раз в Україну я її привезла. І я хотіла, щоб він з нами їхав. Ми в вересні їхали додому, а їй в садочок. Я хотіла, щоб він з нами їхав. А він такий: мама, можна я побуду в Алли? В нас там є будинок, який на дві частини з моєю сестрою. Ну, це вже я поділила після того, як вже я якби тут залишаюсь жити. Будинок мав бути мені, але вона там залишилась жити, тому що там всі умови є. І вона живе там з чоловіком, з дочкою. Син же ж там її живе, і мій син живе. В них все по феншую. В них все по феншую. Зламав Русік ногу, напевно, в двадцять третьому році. Потім цієї весни чоловік її зламав ногу, а це ось син руку, а це син зламав ногу. Я маю на увазі по феншую, що вони один одного підміняють. Машина одна на, на всіх, ніхто за неї не бореться, тому що водителя періодично щось собі ламають і не можуть водити ту машину. У них все по феншую. Руслан не працює, тому що Алла працює в таких умовах, що стрес, каже, мені не треба, щоб він ще стрес десь отримував. Вона працює в Києві в військовому госпіталі. І кожен раз їде додому, все добре. Чоловік в неї пожежник в Києві, син у неї електрик, то Руслан на підхваті з дочкою, з меншою. Але зараз всі отак от в того рука поломана, в того нога. Вона каже, я приїду з Італії, вона до мене приїздила, і Руслан піде на роботу. У нас там є, ну, буквально, боже, на велосипеді можна їздити, завод, спіртзавод, ну вони там ще й воду роблять, літом там треба хтось. Їде вона додому, а вони, ну от, саме більше вірить в перемогу той, хто будує будинок, ставить гарний, там, я не знаю, паркан, робить ремонт. Вони затіяли, що їм треба теплий пол в кухню і в ванну. Матеріали були закуплені ще п'ять років тому, у них є просто хороший кум, який в цьому всьому розбирається, вони це все роблять самі. І Руслан зараз на підхваті, він там все допомагає винести, принести. Е, самий сильний мужчина залишається. Е, що по службі в нього, в нього вроджений іхтіоз. І от у двадцять першому році, коли він здав на права, він же ж пішов і в воєнкомат, щоб пройти повністю комісію, щоб наче щоб списали там, чи не списали, чи що робити, щоб він спокійно міг уже сюди приїхати і спокійно тут знаходитись в Італії.
Але він такий: мама, я ще побуду, оце ж ще ж комісію я пройшов, документи на Київ поїхали, давай я почекаю. Ну, ті документи до сих пір ми чекаємо, і три рази він уже ту комісію проходив. Ну, в нас в районі ніхто нікого не вилавлює, тому що, ну, типа, ми, ну, не то, що хороші, бояться хлопці когось вилавлювати, то каже, що один раз з Одеси приїжджали. Кажу, і що, ловили? Так, ловили. Кого? Ну, ловили, добре, називати треба імена. Так що так, і на сьогоднішній день він якби в самому воєнкоматі ще стоїть. Йому кажуть, ти не переживай, тебе не заберуть. І йому кажуть, що ти нам треба для галочки. І ось рік тому якби списали, списали, комісія із Києва ще документи, і ось вже тільки почали йти ці документи, що от рік тому хлопці проходили комісії, що далі. Чекає документи, живе в сестри, все добре в нього. І ось ми на днях сміялися, каже, кажу, Руслан, ну що ти думав на той момент, що ти взагалі ну, от не поїхав? Що ти там чекав? Ми сім'я, ми мали бути разом. Йому вісімнадцять років, так? Коли от йде перехідний період, в нього в шістнадцять років, там він був пару місяців, о, він агресивно себе трошки повів, пару місяців. І він заспокоївся, і все, каже, він вибачився за той момент, тому що в цей момент я його не трогала. Взагалі не трогала оце, і в нього там було тих пару місяців. І таке, він каже, сміємося, каже, ну, знаєте, оце це, значить, я тут зараз має бути, значить, так має бути. Слава Богу, що він це все нормально сприймає. І е, то він ногу поламав, ми туди поїхали, вже ж війна була. Е, то в минулому році ми будинок ще не робили, я теж чкурнула. Е, мотиви собі шукала, як би поїхати в Україну, звичайно. І отак от, і отак от, і от на останнє, що скажу, це те, що каже, кажу, ну, ну що ти думав, ну коли ти мав приїхати ще ж, каже, чи ти мене не забрала? Кажу, ось білети були, ти не поїхав. Мали білети брати, а він от в той самий день поїхали. Самоліт весь, весь був забитий, не було місця. Кажу так, ми улітаємо, ти слідом за нами летиш. Це двадцять перший рік, осінь. В нього п'ятого лютого день народження, він такий, я ще оце з друзями день народження, і всі прекрасно знають, що сталося двадцять другого лютого, вибачте, двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення. Ото двадцять другий рік, чому, чому двадцять два в голові. І все, і вони ж безвиїзні стали. І він такий, я кажу, що ти думав, що ти планував? Каже, я планував, що я оце зиму посижу і на весну поїду ж до вас. Я це, я от планував, у мене був план, і я, каже, слідкував цьому плану. Я, каже, дотримувався плану. Кажу, прекрасно. Значить, мамка тут сиділа, сама топила топку, а, це я, а ти, кажу, прекрасно сидів там, хотів пересидіти зиму. Ну, це ми так шуткуємо. Так що такі в нас стосунки. Ми е- приймаємо життя. Звичайно, ми його чекаємо тут. Звичайно, для нього є робота. Він приїздить і відразу йде на роботу. І навіть якщо ще будуть біженство українцям оформляти, все одно він піде документи оформляти як робочу, як робочі документи і так далі. Так, ми не зробили йому ніяких тоді документів. Він у нас, ну, приїздив, тоді ж, ну, це інша тема, чому так сталося, що документи не зробила, але на сьогоднішній день, думаю, дивіться, ми намагаємося щось десь пробити, якісь документи влаштувати. Документи теж несуть свою енергію і свій смак, колорит і все інше. У мене з документами все добре, це так згодом влаштувалося. А в нього трошки не було такого, що ми його відразу приписали, але нічого страшного. Нічого страшного, якби він вісімнадцять років вже приїхав, Франческо працює на роботі, де беруть кого завгодно. Негри, мароккіни, українці, азербайджанці, румини. У нього на роботі якби директор знає, що робити з цими людьми і як оформляти їм відразу документи. Тому що нам поморочили трохи голову з ним. Ну, це окрема історія. Всім добра, всім благ. А ми йдемо смажити е, яєшню і будемо робити такі тівтєлі з кабачком в духовці. Всім благ, всім добра.